Потрібно всім людям знати секрети пропаганди.
Потрібно.
Так. Чому?
Ну, по-перше, щоб розрізняти цю пропаганду і в
Щоб были устойчивыми были.
Що всі мають знати про це.
противагу свою.
Коли чоловік вооружен, тобто коли він бачить, я дивлюся телевізор, думаю, о, гра на емоціях. А це оте, а це оте.
Осведомлен, значит вооружен.
Я п'ю ту каву. І Аріель я іноді купляю і стираю нею. Це не впливає, я знаю, але я знаю, як це зроблено. Це дуже важливий елемент. Я знаю про це, і чим більше людей про це будуть знати, їх треба використовувати. В нашому курсі «Шляху до успіху» є курс е, підприємництво, і там дітей ми вчимо, як створювати рекламу свого підприємства. І там вони мають зробити рекламний сайт е, для свого підприємства. Ми їх навчаємо техніках, технікам пропаганди. І кажемо, використовуючи ці техніки, зробіть свій сайт. І ставимо їм запитання на обговорення. Давайте подумаємо, чи маємо ми право маніпулювати іншими людьми? Чи це чесно, коли ми, знаючи техніки пропаганди, будемо їх використовувати? І з дітьми обговорюємо це. Коли ми кажемо, що коли всі будуть знати ці техніки, їх можна використовувати, але якнайбільше людей їх має знати. Саме найцікаве те, що нове я додала, що немає ні в одній, ні в другій книжці в мене, і немає в тому ресурсі, який я створила в триденному тренінгу. Це робота з зображеннями. Тому що зараз дуже багато, дуже на людей наочність впливає дуже сильно. Не всі читають статті, а картинку побачив і там дуже серйозно. Ось фотографія, це фотографія. А, я вам скажу, що дуже просто це в браузері Chrome можна шукати, в пошук зображень в Google можна скопіювати картинку, а потім в Google шукає зображення і шукати подібні зображення, щоб побачити, де ця картинка, по-перше, вперше була, зустрілася ця перша. А, ось, і це буде практична робота. Зараз я хочу, щоб ви, ті, хто за комп'ютерами, це проробили. Є дуже спеціальний, дуже цікавий спеціальний плагін, на жаль, він встановлюється тільки в Mozilla. Але я думаю, що більшість з вас користується і Mozilla також. Він називається Who Stole My Pictures? Хто вкрав мої картинки. Він встановлюється дуже просто, я вам зараз, так, що коли ви підведете курсор до будь-якого малюнку на будь-якій сторінці і натиснете праву клавішу, в контекстному меню з'явиться Who Stole My Picture. І він запропонує, тут у мене три, а зараз вже чотири спеціальних сервіси будуть шукати Де вперше, там можна за часом, де вперше з'явилася, хто у кого вкрав картинку, де вони з'явилися, коли вони з'явилися, як вони були, бо вони і подібні картинки будуть шукати, як вони були змінені, відфотошоплені, вирізано з них, і це дуже корисна штука. В моїй оцій презентації наступним слайдом, а і оця фотографія, і я сама знайшла просто, оця фотографія, як палає місто Донецьк, це було влітку показане, з сайту Донецької фотостудії була взята фотографія, сайт Донецької фотостудії, я сама її знайшла, була, потім з неї було вирізано оцей кусочок і прифотошоплено полум'я. І дуже просто. Фотошоп і є ще нове поняття, яке е, зараз з ним дуже часто працюють, це фейки. Ви, мабуть, вже чули це слово, да? Фейк – це фальшивка. Тобто представлення не відфотошоплене, а фальшивок. І є дуже цікаве, ви в презентації побачите, одна дівчинка, яка зібрала дуже багато фейків, е, що в одній, це не обов'язково державні російські, і, і українські тут є. Празднування євроінтеграції представлено, як і такі козаки на шпільках, але це фото соревнований по танцям у дві тисячі дванадцятому году. Або «Это не Донбас», бо було показано в одній з... От, це Китай, і зовсім в іншому році. Фотографія була перевернута зеркально, і написано, що це біженці з України, Мір двадцять чотири Т В, але це біженці з Косово набагато раніше. Це не Слов'янськ, це Канада по фотографіям. Це не Донецьк, це Сі-, Сирія. Бідна дівчинка, яка погибла, эта девочка не була убита українськими военными в Сла-, в Славянске. Вона погибла від рук насильника в дві тисячі тринадцятому році знайшли. Тобто і таких фотографій вона назбирала дуже багато, і про касетні бомби, і коли вперше вона оцим «Who stole my picture» цю фотографію знайшла. І що це була бомба ізраїльськими військами в Лівані в дві тисячі шостому году була ця фотографія. І таких фотографій оце Донецьке, і оце як Кримською, Крим дві тисячі десятого, просто, а, а, а не Донбас зовсім. І оцю фотографію, напевно, яку ви бачили, про бідну дівчинку з собачком, це не жертва Донбаса, а австралійська дівчинка і її щенок во время ливня. Тобто оце, отаких свідоцтв вона просто набрала величезну кількість, і це дуже легко. Я сама зразу, пам'ятаєте, була фотографія, восени з'явилася, як український истребитель збив Боїнг на фоні Google Earth. Ну, блогери зразу це знайшли, і я теж сама знайшла. Тобто з цим зараз, я думаю, дітей можна навчити працювати. І це дуже легко, і Це фейки. От, наприклад, коли про Г М О, на одному з російських сайтів я знайшла карту, де за-, е, заборонені Г М О. Я нажала Who Stole My Pictures, е, завантажила, і виявляється, що ця карта, е, не дві тисячі п'ятнадцятого року, а дві тисячі шостого року. А, е, інформація про те, де заборонені зараз генетично модифіковані, з дві тисячі шостого. За дев'ять років вже змінилося, а це як, е, подається як істина в останній інстанції. І це дуже просто. Ми про це вже з якого віку починати дітей вчити? З якого?
Коли починають в інтернеті працювати.
Коли починають поч-, працювати в інтернеті. І тому в, е, в тому ресурсі, який я вам кажу, там сказано, як з молодшими школярами працювати, е, з малюнками. Можна дуже цікаво для молодших підлітків зробити детективну агенцію з викривачів шахраїв інтернету. Ми з вами детективна агенція з викривачів шахраїв інтернету. І зараз ми з вами на оцю тему знайдемо, хто там бреше, а хто ні. Для цього віку це цікаво. Дати їм методику, вони знаходять, але це ми їх, це гра. Це рольова гра, але вони, їм дається інформація, що не все правда там, не всьому можна вірити, і ми їм даємо критерії і е, м, індикатори. З старшокласниками працювати інакше. Мотиваційний компонент для них, то ж те, у них е, спрямованість, психологи кажуть, більш неважно, хто я сьогодні. От завтра я хто буду. І ви всі побачите, у них вже інше трошечки. Майбутні вчені, майбутні громадяни, майбутні батьки. І через оцю маніпуляцію головних їхніх цінностей на цей вік можна показати їм, як можна викривати шахраїв в інтернеті і працювати з ними. І окремо дуже класно з старшокласниками, коли вони навчають, збирають батьків, і ми це робили ну, серед шкіл Фастівщини, коли дітей розказали ці індикатори, кажуть, запросіть батьків, ви батьків своїх будете навчати, а ви ж знаєте, коли навчаєш когось, то краще навчаєшся сам. І оце дуже гарний інструмент. Як навчати? Тепер оте, що як навчати. Навчитися самому і постійно в цьому вправлятися. Навичка приходить після п'ятнадцяти вдалої спроби. Вдалої спроби. Формувати стійку мотивацію в учнів до цього. Мотивація може бути як внутрішня, розказати, що там є брехуни. Це внутрішнє. Але і ставити за це оцінки. Там, де це аргументовано, це буде зовнішнє. Коли вони пишуть дослідницькі роботи, коли вони роблять будь-яку дослідницьку роботу, оце оцінювати, це зовнішня мотивація. Від цього у нас ні вчителі, ні діти погано працюють. Це треба робити окремо. Ознайомити з індикаторами і критеріями, І формувати і вдосконалювати навички. Я тут одну річ забула і знову по кругу справлятися самому, тому що фейки і нові я вам дам ресурси. Е, зараз я вам скажу, що, е, на жаль, вона була, е, на віки була аварія, вони перевстановлювали. Наш тренінг і ресурси до нього. В цій презентації є посилання на Вікі iTeach, і тут є методичні матеріали для вчителів, для старших класів, для середніх і старших, приклад уроку, контрольний список для вчителів, ля-ля-ля-ля-ля, матеріали для тренінгу вчителів, матеріали для цього тренінгу і деякі, як Києво-Могилянська академія створила дуже класний проєкт Stop Fake. Вони там збирають матеріали фейкові різні. От, і е, про малазійський Боїнг, е, на жаль, в тій сторінці, яка загинула, у мене було зібрано набагато більше ресурсів, я їх більше ніде, якщо Мариночка мені допоможе, ми знайдемо, я сюди до, до, домалюю. Вам е, це згодиться, я так думаю. І діями. Це я? Да. Отут веб-сторінка тренінгу. Значить, там є матеріали для середніх, старших і так далі. Там пропущений етап, значить, етап оцінювання. Значить, формувати треба готовність, установку на оцінювання. І коли вони самі біжать брати ці форми, і коли ми їм сказали, а зараз підемо в інтернет, а вони виймають форму для оцінювання веб-сторінок, готовність до... сформована. Ставимо собі в сісу. Знання критеріїв, ю ар ел-адреса, оці, оці, що я сказала, там є критерії, авторство, достовірності, надійності, стратегії і технік пропаганди. Знання. Їх можна перевірити, і знання ми знаємо, вчителі, як перевіряти. Навички, в цьому треба вправлятися. І не менше п'ятнадцяти разів, бо і оцінювати цей рівень, причому чітко і конкретно, у себе і в інших. Форми оцінювання, ви знаєте, уже треба мені закінчувати, да, я закінчую. Є в бібліотекі Intel критичне оцінювання, там їх багато. Це бібліотека, хто в десятій версії працював. От, і ми закінчуємо, я думаю, що ви, ну, ті, хто сидять, або буде зараз перерва. Ой, не туди. Оцінювання майстер-класу. Я створила таку маленьку вжик. Я думаю, що ви його знаєте. Для мене це не обов'язково. Padlet, ви знаєте, цей сервіс, в якому ви можете клацнути на будь-якому місці і написати, або мені зараз сказати, чи була, чи є корисною те, що ви зараз дізналися, чи було для вас щось нове тут.
Тому що ви більшість з вас поставили, ну ті, хто сиділи за комп'ютерами, що ви знаєте індикатори надійності і достовірності. Три – це знаю і іноді використовую. Серед тих, хто знає і іноді використовує, чи були ті з вас, і можете зараз сказати, що ви з, мого, з мого невеличкого виступу почули щось нове для себе і хочете використовувати? Я б хотіла, щоб ми зараз не писали. Угу. Це не обов'язково.
Почули нове. Є нове.
Що?
Ми, ми, ми оцінювали себе як ті, хто знає, інколи використовує.
Що для вас було? Ага.
Е, м, Дуже багато узагальнення. Те, що було на рівні інтуїції, висловлено зараз словами.
Угу. Угу.
Е, Почули про методи пропаганди, по- почули ось ці чотири е, к- критерії експрес-аналізу, на на які, знов-таки, щось з цього використовувалося, а- але не було систематизовано.
Але інтуїтивно і не систематизовано.
Да.
Оце е, більшість людей, вони кажуть, ой, я, я, це, я ж це знав. Це треба критичне мислення, мислення спрямо, цілеспрямоване і структуроване і направлене. Я зараз буду думати, відкрила сторінку, я зараз буду думати, чи надійний цей сайт. Себе треба заставляти спочатку, а потім буде неусвідомлена компетентність. Угу. Чи хоче ще хтось сказати, щоб ми не заповнювали? Що для вас було, ну, можливо, цікавим, щось нове?
Адреси ресурсів цікаві.
Я вас уже чула.
Особливо.
Я знаю, що ви до мене добре ставитесь, і тому я б хотіла тих, хто мене не знає, щоб щось сказали.
А що є?
Є такі, що мене не знають. Це... Чи хочете ви сказати, от що для вас було здивоване і саме цінне тут?
Конкретний плагін для пошуку зображень. Тобто те, що можна
Зображень. Who
Да.
робити як саме.
stole my picture? Я вам не сказала, тут чомусь він чи захований. Як встановити? Зараз я не буду.
Ні, напевно, не
Дуже просто. Відкриваєте Mozilla і в рядку пошуку пишете, хто, е, тут всі, всі презентації є, хто украв мої картинки російською або англійською, who stole my pictures.
И показывал.
І завантажується цей плагін, але треба Mozilla закрити і знову відкрити.
Та тут інформатики, Ніна Петровна.
Тут так, і воно таке класне. Я перевіряю майже все, майже всі газети українські. Хто у кого яку фотографію де стібрив і не посилається.
І що ви робите з цією інформацією?
Я не, якщо вона не критично не впливає, я тішуся з того, критичне мислення – це позитивна штука.
Она критически оценивает.
Я тішуся з того, яка я умна.
Що не надурили, да?
Це дає, це підвищує мою самооцінку. Не последняя я дура. Угу. Це дуже важливо.
Ніна Петрівна, ви цю презентацію скидали в мене?
Да. Я, не, я в папочку скинула.
Да, да. Оцю, да, саме цю.
Цю,
Саме цю.
Да.
бо, бо, я, бо я щось не знайшов її.
Называется э, Запорожье.
Запорожжя там щось. Ну, бо я ж Дементієвська не писала, бо вони в мене всі в папці, в мене вони всі Дементієвські.
В материалах. В папке материалы. Да?
То я себе сама не пишу. Є Запорожжя один там. Але як ви думаєте, чому в державних... Хто програє? Ключове питання. Якщо люди не вміють критично мислити і не знають, що можна, потрібно, і як цікаво цьому вчитися. Хто від цього виграє?
Виграє.
Хто програє,
Хто програє? І ви зразу виходите на замовника. Чому в державних програмах, документах не розроблені засоби формування? І я вам казала на самому початку, у держави є інші функції. І якщо вона буде їх виконувати, ми їй будемо дуже вдячні. А ми, ті, що, ті, що називаємося громадянським суспільством, у них немає часу займатися ще цим. Але вони нам не забороняють це робити. Вони нам в стандартах двадцять вісім разів написали це робити. Вони нас не накажуть. І тому я вас запрошую. Запросіть мене куди-небудь сюди в інститут. Я приїду і за безплатно зроблю вам цей тренінг.
Ніна Петровна, ми вам дуже дякуємо.
Ні, воно мені чесно було. Дякую.